Скажіть, будь ласка, де збираєтесь Новий рік зустрічати?
Вдома.
Що хочете побажати напередодні новорічних свят?
Миру, добра, злагоди. Всього найкращого.
Мабуть, все-таки вдома, а з батьками, а потім ми вже підемо десь з друзями серед ночі погуляємо трошки біля ялинки, проводи поводимо. Побільше щастя, здоров'я і нарешті спокою в цій країні.
З дітьми.
Вдома.
Ні, не вдома, але в дітей. Діти дорослі. Ну, те, що чекає весь народ зараз, миру і добробуту. Всього найкращого. Здоров'я.
Новий рік.
Сама вдома.
Вдома самі.
З бабою, боліє баба.
А що хочете побажати мешканцям міста?
Всього доброго, благополуччя, миру і злагоди.
З сім'єю. По-перше, всім міцного здоров'я, це дуже головне, і мирного неба над головою.
Вдома.
З ким?
В сімейному кругу. Щастя, здоров'я, миру над головою. Всього найкращого, щоб не було війни.
Ну, напевно, в кругу близьких людей. Ну, як обично, щасливого Нового року, щоб зустріти в кругу близьких людей. Ну, я не знаю, миру та спокою, напевно. Щоб не було війни.
Да, будемо в кругу сім'ї.
В первую очередь миру, чтобы война скорее кончилась, чтобы не убивали наших ребят. И здоровья всем.
Вдома з сім'єю.
Що побажаєте мешканцям міста напередодні свят?
Здоров'я насамперед. І мирного неба над головою.
Скажіть, будь ласка, де збираєтесь Новий рік зустрічати?
З кумами.
Дома по-сімейному.
З кумами будемо празднувати.
Скажіть, що хочете побажати мешканцям міста напередодні свят?
З наступаючим їх Новим роком, з наступаючим Різдвом, з колядами. Бажаємо їм новорічного настрою, всього самого найкращого, щоб у них все краще складалося, ніж в цьому році було.
Успіхів і кохання в новому році.
Кузнецовський баба.
Да. Мира, добра, счастья, здоровья. Всех благ.
Я стараюся зустрічати Новий рік у своїй сім'ї. Це саме найперше, тому що сім'я – це сім'я, це основне. От. І всім бажаю, щоб 2016 рік зустріли в своїй сім'ї. От, біля ялинки, за столом, тому що якщо міцна сім'я, як кажуть, міцна наша українська держава. Хочеться побажати, щоб наші кузнєцовці були спільні в своїх думках і в своєму почутті і прагненні до гарного життя, до гарного добробуту, до злагоди і до миру, тому що мир сьогодні саме основне на нашій українській землі.